Друзі, колеги, побратими, минуло вже чотири роки з того моменту, як розпочався наш шлях. Він не завжди був простим, але кожного разу ми успішно долали усі виклики і перешкоди, які готувала нам доля. Так буде і надалі. Вже чотири роки ми ефективно забезпечуємо громадський порядок у всіх куточках України, відвертаючи загрози для життя та здоров'я відвідувачів та працівників судових установ. І за це я хочу висловити слова вдячності кожному співробітнику Служби судової охорони, кожному контролеру, який несе службу у суді. Адже завдяки вашій професійності та відданості справі я можу впевнено сказати, українська Феміда під надійним захистом. Окремі слова подяки тим судовим охоронцям, які боронять рубежі нашої рідної країни, приймаючи бій із ворогом, адже саме ви наближаєте нашу перемогу. Я пишаюся тим, що можу назвати вас своїми колегами. І я низько схиляю голову в знак пам'яті та пошани тим захисникам, які віддали своє життя за наше майбутнє. На жаль, співробітники Служби судової охорони також приєдналися до лав Небесного війська. Вічна пам'ять героям! Але я знаю, що ми переможемо і в судах українського Криму, Донецьку та Луганську відповідатимуть за свої дії ті, хто вирішив посягнути на нашу незалежність. А ми, як завжди, зробимо усе, щоб система правосуддя була захищеною. Зі святом, колеги, з четвертою річницею Служби судової охорони. Слава Україні!